Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні пропоную обговорити вам законопроект за номером 10449. Мова буде йти про мобілізаційний законопроект, які ж зміни очікувати. Пропоную дану тему розбити на декілька підтем, тому що там є дуже багато важливих питань. Стосовно відстрочок, у мене є відповідне відео на моєму каналі, але якщо для вас ця інформація буде актуальною, корисною, ви хочете її почути ще раз, оновленою, я вам також відзніму відео. Сьогодні я хочу поговорити про нові підстави звільнення з військової служби за сімейними обставинами. Наразі вони під час дії воєнного стану визначаються законом. Зараз і законом, і Кабінетом міністрів України, і відповідно є розбіжності. Тож, відповідно до законопроекту 10449, так, значить, хто ж може скористатися такою можливістю? Значить, підставами для звільнення з військової служби можуть скористатися військовослужбовці жінки у зв'язку з вагітністю, військовослужбовці жінки, які перебувають у відпустці для догляду за дитиною, дружина, якщо обоє із подружжя проходять військову службу і мають дітей або дитину віком до 18 років. Надалі перебування на утримання у військовослужбовця трьох і більше дітей віком до 18 років, але нагадую, це не буде стосуватися тих військовослужбовців, які мають заборгованість зі сплати аліментів. Тому, якщо у вас є якісь невирішені питання стосовно сплати аліментів, обов'язково їх вирішіть, тому що ви не зможете скористатися даною можливістю. Далі, військовослужбовці, які мають дитину або дітей віком до 18 років, якщо другий з батьків такої дитини або діток помер, позбавлений батьківських прав, визнаний зниклим безвісти або безвісно відсутнім, оголошеним померлим, відбуває покарання у місцях позбавлення волі, а також коли людина самостійно виховує та утримує дитину за рішенням суду, або запис про батька такої дитини здійснений на підставі частини 1 статті 135 Сімейного кодексу України. Далі, військовослужбовці, які є усиновлювачами, також мають право скористатися такою можливістю, на утриманні яких перебувають дитина або діти до моменту усиновлення. Вони мали статус дитина-сирота або дитина, позбавлена батьківського піклування віком до 18 років, також опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, патронатні вихователі, на утриманні яких перебувають або дитина-сирота, або діти, позбавлені батьківського піклування, також віком до 18 років.
Далі, якщо військовослужбовець виховує дитину з інвалідністю віком до 18 років, у разі відсутності інших в родині людей, які зобов'язані її виховувати, утримання військовослужбовцем повнолітньої дитини, тобто яка вже досягла 18 і більше років, яка є людиною, тобто дитинка має інвалідність першої чи другої групи. Далі, виховання військовослужбовцем дитиною, хворої на тяжкі перинатальні ураження нервової системи, тяжкі вроджені вади розвитку, рідкісні орфанні захворювання, онкологічні, онкогематологічні захворювання, дитячий церебральний параліч, тяжкі психічні розлади, цукровий діабет першого типу, гострі або хронічні захворювання нирок четвертого ступеня, дитина, яка отримала тяжку травму, потребує трансплантації органів, потребує паліативної допомоги, що підтверджується відповідними документами. Так, і далі, якщо у військовослужбовця є необхідність здійснювати постійний догляд за дружиною з числа осіб з інвалідністю першої або другої групи, необхідність здійснювати догляд за дружиною з числа людей з інвалідністю третьої групи, встановленою внаслідок онкологічного захворювання, відсутності кінцівок, кистей рук, стоп, ніг, одного з парних органів, або за наявності у дружини чи чоловіка з числа людей з інвалідністю третьої групи онкологічного захворювання, психічного розладу, церебрального паралічу або інших паралітичних синдромів. Також необхідність здійснювати постійний догляд, дуже багато стосовно догляду, до речі, виникає питань. Необхідність здійснювати постійний догляд за одним із зі своїх батьків, чи батьків дружини, чи чоловіка, який є людиною з інвалідністю першої та другої групи, але є умова. Якщо немає інших членів родини першого чи другого ступеня споріднення, або якщо члени родини першого чи другого ступеня споріднення самі потребують постійного догляду за висновком медико-соціальної експертної комісії чи лікарської консультативної комісії закладу охорони здоров'я. У зв'язку з необхідністю здійснення опіки над людиною, визнаною судом недієздатною, за умови, що за такою людиною не здійснюється піклування чи опіка іншими людьми, родичами. Якщо військовослужбовці також мають право звільнитися, так, з військової Служби, якщо їхні близькі родичі, чоловік, дружина, син, донька, батько, мати або рідний брат чи сестра загинули або пропали безвісти під час безпосередньої участі у антитерористичній операції, також під час забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії проти України під час дії воєнного стану. Та якщо їхнім близьким родичам, знову ж таки, дружині, сину, доньці, батькові, матері, рідному брату чи сестрі посмертно присвоєно звання Героя України. В такому випадку можна скористатися, це є підстави для звільнення з військової служби за сімейними обставинами. Знову ж таки, законопроект він був, за нього проголосувала Верховна Рада, але ми ще чекаємо наступну сходинку, так, для того, щоб даний законопроект вступив в юридичну силу. По-перше, його ще повинен підписати наш президент, можливо, ще будуть зміни, хоча всі кажуть, що, скоріш за все, він уже залишиться, багато хто з експертів, так, хто розробляв даний законопроект, багато політиків кажуть про те, що законопроект залишиться в такій редакції, і як тільки його підпише наш президент, через місяць даний закон вступить в юридичну силу. Тому ще хочу розповісти обов'язково розповім про нові права та обов'язки для військовозобов'язаних чоловіків. Далі, і хочу заакцентувати вашу увагу стосовно відстрочки, хто втратить таке право на відстрочку, тому що хтось з вас гарно там ознайомлений так законом України про мобілізацію і мобілізаційну підготовку, статтю 23, там є перелік наразі, так, чинний ще, хто має право на відстрочку в новій редакції, якщо вам буде цікаво, також розповім у відео, хто зможе отримати відстрочку, а хто ні.